Так, ну що ж, всіх вітаю, підписників та глядачів каналу Полуничний БАТЯ. Пряме включення, буквально пару слів вечором. Приїхав ось на діляночку і думаю, покажу, розкажу, що в нас тут відбувається. Значить, на даний момент ось така от у нас картина. Уже розсада готується повним ходом. Зараз бистренько пробіжусь, покажу далі. Ось тут це коротенькі. Ну і почав уже на цій стороні робити ось так. Потрібно буде вже скоро закупляти яд. Хочу спробувати сімейний сад, Парацельсі Твікс. І плюс ще потрібно буде від хруща поливати під корінь. Це я ще подумаю як, потім розкажу. Зараз вечором приїхав, заготовив стаканчики на розсаду. Ось така от в мене тут обстановка. Це я собі тут <laughs> працюю. Стаканчики, субстракт. Заготовив все. Знайшов, до речі, класне рішення. Варіант. Купляю самі звичайні скрепки, розгинаю їх, роблю ось так, в принципі. І коли саджу розетку, просто нею змикаю. А ще буває класно між стаканчиками їх теж таку розеткою скріплювати докупи, щоб стаканчики не розліталися. Наразі робота кипить. Зробили вже десь порядка 1200 штук. Замовлено всього на даний момент це 5000, а орієнтовно кількість, яку я зможу зробити, це розраховую на тисяч 10. Тому ще розсада буде ще й на вересень місяць, тому кому буде цікаво, я залишу номер в описі. Телефонуйте, можна буде домовитись. Для великих замовлень діє знижка, є оптова ціна. От, в принципі, на цьому, в принципі, все. А, ще хотів показати одну штуку. Коротше, думав, я куплю ось таку полівалку. Таку полівалку. Поставити її, коротше, щоб вона мені від насоса включити, щоб воно мені поливало, наприклад, таку всю ділянку поставити їх 3-4 штуки туди вдаль. Шланг купив, підключився. Але купив одну, така херня повніша, чесно, не хочу виражатися другими словами, ну прискає метрів 3 тако круг, але толку з неї. У мене тут ширина 10, довжина 70, так що не факт, якщо їх поставлю штуки 3-4, 5 даже. Чи хватить мені тиску насоса, який в мене стоїть, це я сумніваюся. Краще куплю шланг тих метрів 100, підключу в систему, візьму нормальну якісну полівалку і буду ходити між рядками собі просто вручну поливати. Це буде, напевно, краще. Бо на даний момент, якщо чесно, в мене є тільки оця <laughs> помагайка. Самі бачите, який тут об'єм, і бігати з нею тут можна зранку і до вечора. Тому на цьому все. Сорти Амі та Бріла. Ціна буде 7 гривень штучка. Якщо комусь цікаво, на опт ціна буде дешевша. Опт діє від 500 штук, тому запитуйте, телефонуйте, номер в описі. Всього вам найкращого. Слава Україні!